Про сурогатне материнство знову заговорили після вдалих спроб декількох відомих людей. В Україні подібна практика офіційно дозволена. Втім, суспільство й досі не визначилось, чи слід таким чином втручатися у природу. У Дніпропетровську пройшов круглий стіл з цієї теми, під час якого спікери намагалися з'ясувати, чого у сурогатному материнстві більше – плюсів чи мінусів.
В Україні сурогатним материнством займаються більше п'ятнадцяти років. За цей час так і залишаються неурегульованими на рівні закону багато питань в юридичному, медичному та етичному аспектах.
Правоотношения, связанные с суррогатным материнством, должны быть, конечно, регламентированы. Если это не сделано законодательно, то тогда это должно быть абсолютно четко прописано в правовом порядке, гражданско-правовом, то есть в договорном порядке. Что это значит? Это значит, что между родителями и суррогатной мамочкой нужно хорошо, добросовестно и максимально конкретно прописывать соглашение.
У клініках, які займаються сурогатним материнством та штучним заплідненням, впевнені, що роблять потрібну справу. Одні отримують довгоочікувану дитину, інші – гроші за те, що виносили плід.
Это грубо звучит, но это инкубатор, по сути, который нужно хорошо питать, кормить, ухаживать за этим инкубатором для того, чтобы она выносила, сделала свою работу, выносила для кого-то своих детей. Сейчас уже репродуктивных клиник в Украине не хватает, их должно быть в десять, в двадцать раз больше.
Церква ж вважає, штучним чином намагатися змінити те, що закладено природою, неправильно. На їхню думку, сурогатне материнство – справа неетична.
Очень важно задуматься, что беспричинных событий в этой жизни нет. Если это уже так, возможно, человеку нужно нести крест путем того, что, возможно, усыновить ребенка, сколько у нас выброшенных детей, откровенно выброшенных, ненужных. И это будет благое, очень благородное дело.
Лікарі, що займаються питанням безпліддя, переконані, кожна жінка має право стати мамою, якщо вона того бажає.
Живя в веке новых технологий, мы должны использовать все современные методы э, лечения и использовать нашу медицину для того, чтобы женщина познала счастье материнства.
Фахівці кажуть, сурогатне материнство може бути виправданим, якщо пара дійсно не може мати дітей за медичними показниками. Але тут треба дуже ретельно допрацьовувати усі нез'ясовані питання, аби не виникли спірні нюанси та ситуації на кшталт тих, коли сурогатна мати потрапила у СІЗО. Олена Петроченкова, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.